І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. І, на жаль, у нас знову є зміни не на краще. Але давайте про все по порядку. І почнемо із ситуації на кордоні. В Сумській області росіяни зовсім знизили активність і за добу провели всього одну атаку і ніяких успіхів не досягли. Вони намагались прорватися в районі Олексіївки на полях, але лінія фронту тут залишається без змін і всі атаки З С У успішно відбивають. Тепер переходимо до ситуації у Харківському напрямку. Тут росіяни зовсім нових наступальних дій не проводять і ситуація залишається стабільною. А у Вовчанську росіяни все ще намагаються просуватись вперед. Ми бачимо, що вони завдають ударів фабами по населеному пункту. Але ж глобальних успіхів по лінії фронту вони не мають. Бачимо, накривають потужно місто. І не дивлячись на те, що тут на карті підтверджується просування росіян ближче до населеного пункту Синельникова, українська сторона досі цю інформацію не підтверджує офіційно, хоча бійці З С У показали відеоролики, як знищують росіян вже в районі південної частини міста Вовчанськ. Тож таким чином, фактично, саме бійці З С У підтвердили те, що росіяни сюди просунулись. Тож таким чином невеликі успіхи у росіян все ж таки тут дійсно є, але вони точно не глобальні і боротьба продовжується. Відео вісімнадцять плюс, тому все показувати не буду. Тож тут боротьба триває. Тепер переходимо до ситуації в районі Великого Бурлука. Тут росіяни сьогодні продовжують наступальні дії в районі Одрадного, штурмують Дворічанське і Бологівку. Бачимо, що тут Одрадне і Бологівка в червоній зоні, але українська сторона втрату цих селищ не підтверджує і повідомляють, що там ще йдуть бої. Поки що глобальних змін тут немає, тож чекаємо, як далі розвиватимуться події. В районі Дворічної ми бачимо, що тільки продовжуються обстріли, вже кілька днів підряд ніяких наступальних дій росіяни не проводять, і ситуація залишається стабільною. Тож таким чином прифронтова територія обстрілюється, але далі поки що їм просуватись не вдається. Що стосується Куп'янського напрямку, то тут фактично, згідно цієї карти, місто вже повністю захоплене окупантами. Залишилась тільки невелика східна частина міста, це мікрорайон, скоріш за все, але ж українська сторона не підтверджує повну втрату села, тільки повідомляється, що росіяни знаходяться фактично на околиці і тільки З С У їх знищують у центральній частині міста. Поки що чекаємо на детальну інформацію по цьому напрямку. Як бачимо, тут вже підтверджується те, що росіяни просунулись на південь. Бачимо, кілька днів тому З С У фактично своїм відеороликом підтвердили те, що росіяни просунулись ближче до східної частини міста. І там З С У розбивали окупантів вже, які закріпились у домівках. Тож таким чином, фактично саме бійці З С У тут підтвердили просування росіян, і тому є зміни по лінії фронту не на нашу користь.
Тож таким чином боротьба тут продовжується і ситуація все одно залишається складною на цьому напрямку. Також росіяни продовжують завдавати ударів. Російський Лемур завдав удару по тимчасовому пункту дислокації Зе Се У поблизу Петропавлівки. Тож бачимо, що і тут все розбивається, і також росіяни тут продовжують наступальні дії практично кожен день. Тепер переходимо до Борової. Тут росіяни сьогодні продовжують атаки в районі Бор'ївської Андріївки. Тут сіра зона трохи збільшилась, але ніяких змін немає, і поки що всі атаки Зе Се У тут вдається відбивати, тож лінія фронту вже давно залишається без змін. По Лиманському напрямку сьогодні росіяни продовжують наступальні дії в районі Зарічного, також прориваються за Колодязі і штурмують Коровій Яр. Росіяни заявляють, що мають тут просування, але ж поки що ця інформація не підтверджується, і ми бачимо, що тільки тут дуже сильно збільшується сіра зона, фактично вона вже наближається до Святогірська. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть окупанти. Яровая, российские войска продвинулись через лес и достигли северной окраины села. Было освобождено восемь целых четыре десятых квадратных километра. Тож таким чином росіяни заявляють, що тут вони просуваються в районі Ярової, захоплюють нову територію, і ми бачимо, що тут від сірої зони до Святогірська залишається три з половиною, десь три сімсот кілометра. Тож таким чином росіяни вже повертаються на ті території, які раніше були під їх контролем. На жаль, ситуація тут дійсно продовжує погіршуватись. І що стосується самого Лиману, тут росіяни продовжували наступати кілька днів підряд через ліс до околиць Лиману, але Зе Се У там їм закріпитись не дали, і поки що лінія фронту залишається без змін, всі атаки тут вдається відбивати. Збільшується тільки сіра зона. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни також продовжують наступальні дії, прориваються періодично на околицю Сіверська, також штурмують Дронівку, прориваються в районі Ямполя, і ми бачимо, що тут багато обстрілів фіксується по прифронтовій території. Бачимо позиції Зе Се У, і росіяни завдають по них ударів. Тож, на жаль, обстріли продовжуються в максимальному режимі. Росіяни намагаються все знищувати, щоб потім просуватись вперед, бо тут Зе Се У ще намагаються тримати оборону вже кілька днів підряд, тут ніяких змін немає, і ситуація залишається стабільною. Тож росіяни продовжують все обстрілювати. Також ми бачимо удари по техніці. Тож ситуація тут залишається напруженою. Обстрілів, як завжди, дуже багато. По населених пунктах також дуже активно працюють.
І бачимо, розбивають автівки З С У. Тепер переходимо до ситуації в районі Костянтинівки. Тут вже навіть Пушилін заявляє, що бої йдуть на околиці Костянтинівки, він дуже радіє цьому, але поки що далі просуватись їм не вдається. Ми бачимо, що вже кілька днів підряд лінія фронту тут залишається без змін, і З С У вдається відбивати всі атаки. Крім того, росіяни заявляють, що вони просуваються в районі Плещіївки до Іванопілля, і фактично З С У підтверджують це своїми відеороликами, бо показують, як знищують окупантів в районі вже Іванопілля на полях. Тож таким чином ситуація тут потроху також погіршується, росіяни намагаються розширювати тут контрольовану територію, щоб ближче підходити до околиць Костянтинівки і просуватись вже по місту. Бачимо, дуже багато ударів показали бійці З С У по окупантах. Тож ситуація тут, на жаль, погана і потроху територія переходить під контроль окупантів. Також по місту Костянтинівка росіяни завдають ударів фабами. Бачимо, розносять місто дуже потужно. Тож таким чином обстріли продовжуються і окупанти активно рівняють територію із землею. Тепер переходимо до ситуації в районі Добропілля. Тут росіяни продовжують наступальні дії в районі Шахового, Нового Шахового, штурмують Ніканоровку і намагаються повернути втрачені позиції під свій контроль. Також періодично прориваються до Софіївки. Тут ми бачимо, тільки збільшується трохи сіра зона, але закріпитись на нових позиціях З С У їм не дають. Крім того, росіяни продовжують завдавати ударів по прифронтовій території F P V-дронами, намагаються розбивати позиції З С У і потім просуватись вперед. Активність росіян тут не знижується, вони все одно намагаються захоплювати більше територій, щоб посилити добропільський напрямок. Тож боротьба тут продовжується. Але змін по лінії фронту тут все одно немає і поки що ситуація більш-менш стабільна. По Покровському напрямку, на жаль, є погані новини. Росіяни сьогодні знову змогли просунутись далі, і вже ми бачимо, що навіть збільшується сіра зона до міста Родинське. Як бачимо, це траса на місто Родинське. Таким чином, Родинське ще знаходиться фактично під контролем З С У, там росіян зачистили, і росіяни вже від Покровська прориваються до цього населеного пункту. Давайте подивимось, що пишуть окупанти. Таким чином вони, на жаль, хочуть все оточити. Покровск. Российские войска окружили жилой район Динас, вынуждая вооруженные силы Украины либо покинуть многоэтажное здание, либо сдаться. Они также продолжают наступление в центре города, к северу от железной дороги. Тож таким чином ми бачимо, що росіяни тут заявляють про оточення бійців З С У, ми бачимо, що тут сіра зона, і таким чином вони цей квартал оточили. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони, але бійці З С У тут продовжують показувати відеоролики, які підтверджують, що росіяни знаходяться вже фактично на північній околиці міста, і ситуація там дуже погана.
Своїми відеороликами З С У показали, що розбивають росіян вже в місті, там, де вони дійсно закріпились. Не дивлячись на те, що на марафоні розказують, що десь двісті чоловік всього зайшло у Покровськ, і це все групи Д Р Г, це, друзі, неправда. На жаль, там вже дуже багато сил. Бійці З С У з місць повідомляють, що в місті пекло, а двісті чоловік пекло створити в місті точно не зможуть. Там вже дуже багато пілотів Б П Л А, і дуже активно росіяни стягують всі резерви на саме вже в Покровськ, тому що в місті є де закріпитись, є де сховатись, створити бази собі, і тому ситуація в місті дуже погана. Фактично центральна і південна частина повністю вже захоплені. Село Ріг, Гнатівка також знаходиться вже під контролем росіян фактично, і вони просуваються вже до села Рівне і намагаються захопити околицю Дінасу, яку ще намагаються тримати З С У. Якщо це вони захоплять, то далі вже підуть на Родинське і Мирноград буде повністю в оточенні. Тож ситуація тут катастрофічна. Крім того, сьогодні вже відомо, що росіяни просунулись до села Гришина, і тут на полях вони фактично контролюють всю цю територію. І навіть вони контролюють трасу, яка йде на Павлоград. Тож ситуація тут продовжує погіршуватись, і ми бачимо, що росіяни продовжують розбивати українську техніку в районі села Гришине і таким чином послаблюють українську армію, на жаль. Тож таким чином ситуація тут дуже сильно погіршується, причому росіяни контролюють еф пі ві-дронами всю прифронтову територію, і З С У пересуватись тут фактично нереально. Бачимо, що будь-яке пересування української техніки фіксується, і дрон розбиває все. Дронів у росіян дуже багато, тож ситуація тут катастрофічна. Фактично зараз не потрібно створювати фізичне оточення військ. Зараз достатньо того, що дрони просто контролюють всі дороги, а їх сотні, і таким чином пересуватись просто неможливо. І тому фізичної присутності росіян не потрібно. Вистачає того, що вони все контролюють дронами, і фактично це повне оточення наших військ. Тому ті, хто зараз кажуть, що оточення військ немає, на жаль, схоже, не розуміють, що дрони контролюють все. І тому фактично це можна назвати сучасним оточенням. Війна змінюється, ми бачимо, що все змінюється, і дрони зараз виконують цю функцію і можуть оточити українські війська повністю, на жаль. Тож ситуація дуже погана, і фактично тут вся ця територія контролюється російськими дронами. Тепер переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут росіяни також продовжують просуватись вперед. Сьогодні підтвердили, що вони просунулись за Зелений Гай, хоча досі не підтверджується повне захоплення Іванівки. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Крім того, росіяни прориваються в районі Дачного, штурмують філію І ситуація тут залишається досить поганою, хоча й до Нової Павлівки поки що нових проривів немає. Ми бачимо, що тут збільшилась сіра зона, у росіян тут були успіхи, але З С У їх відбили і поки що нових проривів тут немає. Тепер переходимо до ситуації в районі населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. Тут росіяни захопили населений пункт Вербове, Вишневе, частково Новоолександрівку, Олексіївку, Степове. Також росіяни заявляють, що захопили Єгорівку, хоча українська сторона поки що не підтверджує втрату цього села. Тож ситуація тут, на жаль, дуже погана. Росіяни кожен день практично просуваються вперед. Росіяни кожен день практично просуваються вперед і захоплюють якісь нові населені пункти. Бачимо, що вчора росіяни заявляли, що вже просуваються вперед по полях. Поки що ця інформація не підтвердилась, скоріш за все, З С У їм там не дали закріпитись, тож тут залишається сіра зона. Але просування з кожним днем росіян тільки більше. Ми бачимо, що кожен день практично є зміни на карті. Бачимо потроху, потроху, а ситуація, на жаль, змінюється. Тож таким чином втрачаємо ми потроху Дніпропетровську область і росіяни не зупиняються. Тепер переходимо до ситуації в районі Гуляйполе. Тут росіяни намагаються просуватись в районі села Охотниче, вони його вже захопили і намагаються рухатись далі по полях, тому ми бачимо тут велику сіру зону. Але поки що закріпити З С У їм там не дають, і лінія фронту тут без змін. Тепер переходимо до Запорізького напрямку. Тут росіяни намагаються просуватись вперед, дуже сильно обстрілюють всю прифронтову територію. І хоча сьогодні Генеральний штаб про нові наступальні дії не повідомляє, ми бачимо, що активність тут все одно не знижується. Дрони працюють максимально. Бачимо, розбивають пікапи З С У біля населеного пункту Оріхів. Тож ситуація тут залишається дуже напруженою. Причому бійці З С У сьогодні показали новий відеоролик, як вони знищують окупантів знову на околиці населеного пункту Приморське. І як бачимо, росіяни там захопили українські позиції, які будувались дуже довго. Ми знаємо, що там десь рік велись будівельні роботи, і ми бачимо, що ці позиції росіяни вже захопили і З С У їх там тепер розбивають. Тож ситуація тут, на жаль, дуже погана. Нових штурмів Степногірська поки що не фіксується на сьогоднішній день, хоча вчора повідомлялось про атаки. Але обстріли продовжуються в місті, і росіяни намагаються там все руйнувати. Тепер переходимо до ситуації на Херсонському напрямку. Тут росіяни сьогодні за добу провели одну атаку в районі Антонівського мосту і також обстрілюють правий берег дуже активно, намагаються зруйнувати там все, що тільки знаходять, всі позиції З С У. І таким чином вони створюють собі плацдарми для того, щоб потім прорватися на правий берег, висадити свій десант і закріпитись. Але ж З С У ще тримаються, відбивають всі російські атаки, і поки що лінія фронту тут залишається без змін.
Тож таким чином боротьба тут продовжується, і росіяни постійно намагаються рухатись вперед і зовсім не зупиняються. Сил у них досі достатньо, тому наступальні дії не припиняються і ситуація на фронті дуже складна. Що стосується ударів по окупованій території, то сьогодні ми бачимо позначення, що в Луганській області З С У проводили обстріли по позиціях росіян. Повідомлялось, що були удари і по нафтобазах. Бачимо удари по підстанціях. Тож таким чином окупована територія також потроху розбивається. Це і Алчевськ, і Луганськ. Тож таким чином послаблення росіян продовжується, але ж поки що подивимось, чи зміниться якось реально ситуацію на фронті, бо ситуація, на жаль, дуже погана. Загалом, друзі, пишіть свою думку з приводу того, що відбувається на фронті в коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, щоб просувати правдивий український контент. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.